Привіт! Вас вітає компанія YurDental. Сьогодні хотіли вам розповісти про автоклави. Автоклав – це один з ключових приладів у стоматології. Вони відповідають за стерилізацію інструментів, а отже за безпеку пацієнта та персоналу. Існує три типи автоклавів. Клас Б – найвищий, він стерилізує всі типи інструментів. Клас С – це середній, та клас Н – найнижчий, більш бюджетний. Сьогодні розповімо вам про автоклави класу Б. Мелак сорок чотири Б плюс преміум автоклав німецького виробника для великих клінік. Має автоматичну подачу води від центрального водопостачання. W and H Lisa австрійського виробника із автономним водопостачанням. Вода заливається зверху в резервуар, компактний і зручний для щоденного використання. Техногаз Європа Б Про має систему автозаповнення води за допомогою насоса. Виробник Італія. Все це та багато іншого ви зможете знайти в нас на сайті або за номерами телефонів менеджерів компанії YurDental. Не зупиняйся, розвивайся разом з YurDental.